Від серця до серця мистецьке свято для самотніх людей напередодні Великодня підготували вихованці та майстри Вищого художнього професійного училища. Щоб підтримати мешканців геріатричного пансіонату, учні закладу своїми руками створили майже 200 презентів у декоративних пакунках, солодкі пасхальні атрибути та художні оздоби.
Так як наші діти є дуже талановиті і хочемо показати, що любов і доброта, вона завжди існує. І ми хочемо надавати цю підтримку не тільки дітям, а також людям похилого віку і людям, яка потрібна ця допомога.
Мені здається, що приємніше, що своїми руками. Це так якби від щирого серця ти вкладаєш навіть в цей кошечок свою душу, своє так якби бажання зробити приємно цій людині.
В геріатричному пансіонаті такій дружбі лише радіють. Мовляв, вихованці художнього училища у них часті гості із презентами та навіть міні-виставами навідуються до різних свят. І що найважливіше, дарують підопічним закладу, а їх тут аж 160, таку необхідну увагу.
Тут проживають люди з похилого віку, одинокі громадяни, яким дуже необхідно спілкування. І оце спілкування вони отримують у молодих людей і, будемо казати так, підживлюються цією енергією молодою. І вони не є цінні, ці подарунки, але вони є від щирого серця зроблені, і тому воно так і написано, так вона і акція називається «Від серця до серця». Хіба важливо, скільки коштує той подарунок? Хай він коштує одну копійку, але він є зроблений щиро і від душі.
Одними подарунками юні митці не обмежилися. Заради доброї справи розгорнули просто у холі навчального закладу творчу майстерню, де навчали охочих азам своїх професій від художньої різьби по дереву до великоднього декорування чи популярного нині дизайну. Усі кошти від продажу власноруч виготовлених презентів обіцяють також передати на потреби пансіонату.